О С Б Б, да?
Мгм.
Облэнерго. Саме Андрієвський. Ну,
Е, Ви можете нам <clears throat> розказати про ту схему лічильників в домі?
чому біда? Ну, що тут не зрозуміло?
Ну от, раз.
А ти покажи, що в тебе другий є, де вони в тебе відрізали провод. Во-первых, хто наглядає за станом того, що відбувається в будинках з тими лічильниками?
О С Б Б. Це власник, е, балансоутримувач мереж.
Вот, баланс отримуєш, тобто він отримує за це кошти, да?
Ну, мабуть, я ж не знаю, це ваші відносини. Я в договорні відносини
А в смислі наші, ми о тих
Ні, ну ви же.
між споживачами.
документах не можемо ні- ніяк допроситися.
Я, як Державна інспекція з енергетичного нагляду, у договорні відносини, взаємовідносини в О С Б Б не маю ніякого відношення.
А до чого ви маєте відношення?
А яким чином ви тоді наглядаєте?
На даний момент ми займаємося технічним станом і е, правомірністю і законністю робіт Полтаваобленерго. В зв'язку з війною наші можливості і повноваження обмежені
Обмежені?
Яким чином і яким чином?
Кабінетом міністрів України і президентом.
Угу, і що там? А відключати їх людей від світла чомусь не обмежили, хоча є п'ятсот дванадцята постанова Верховної Ради, да, де це прямо заборонено. Ви цим не займаєтесь?
Е, Н К Р Е К П.
Хай відключають.
Н К Р Е К П, яке займається фінансовим.
Подождите, вы защищаете Полтаву?
Боже упасі.
А кого вы защищаете?
Ну, ви ж прийшли мені претензії пред'являти.
Та діло не в тому, ви должны, дивіться, є така, як припис.
Стоп, давайте розберемося з лічильником. Що,
Давай.
що не так?
Ну, ви неспівпадіння якісь бачите між однією схемою та іншою схемою.
Так.
Подивіться, може, там є якісь неспівпадіння. Наприклад, відсутність загальнобудинкового лічильнику в одній схемі і аж два в іншій. І скільки разів має е, обчислюватись е, комерційна електро, так називаємо енергія.
Ще раз.
Це воровство електроенергії називається.
Ще раз.
Це загальнобудинковий і це загальнобудинковий квартирні. Навіщо?
Як навіщо?
Навіщо?
Комерційні?
Два рази обчислюється обсяг електричної енергії. Це не забагато?
Ці два лічильника встановлені на будинкові потреби. І за них розраховується О С Б Б, освітлення сходових е, клітин, і ліфт, і так далі, і тому подібне.
Да.
А оцей?
І ввід, слухайте, і ввід до цих лічильників у розподільчий пристрій заведений окремо.
Угу.
І окремий ввід в будинок кабельний заведений і розведений по квартирам.
Угу.
І на кожній квартирі стоїть лічильник, за по яким розраховується ви з обленерго.
А оце що?
Запобіжник.
Що це?
Запобіжник.
А це тоді що?
Запобіжники пофазні.
Що це за запобіжники?
Ну, объясните, вы же специалист. Не надо мне делать такое лицо.
Запобіжник – це пристрій, який забезпечує відключення від короткого замикання, від перенавантаження і так далі, і тому подібне.
Мгм. А чому відбувається перенавантаження?
Я не давав дозвіл на запис.
А я не записую, я ось читаю.
Ну, далі.
Чому відбувається перенавантаження?
Ну, перенавантаження мереж відбувається з маси причин.
З яких?
Я на допиті, чи я не зрозумів?
Наприклад, ні, диві- чому? Ви по своїй спеціальності відповідаєте. Наприклад, є таке приєднана потужність. Є таке?
Ну, є.
Ви ж знаєте, що це таке, да?
А що це таке? Ну, розкажіть мені.
А це оці кіловати, які...
Ні, неправильно.
Правильно.
Неправильно.
Я вам зачитаю.
Неправильно. Не зачита... Ви зачитали.
Сума за об'єктом, це при- переєм, ви знаєте.
Ага.
Сума за об'єктом споживач, сумарна е, за об'єктом споживача номінальна потужність приєднаних до електричної мережі струмоприймачів та трансформаторів споживача без урахування резервних трансформаторів, які перетворюють електричну енергію на робочу напругу, яка безпосередньо е, живить струмоприймачі і виробляє кіловати.
Совершенно верно. Совершенно так вот, приєднана потужність – це не та, що ви сказали, дозволена. А приєднана потужність, у вас у квартирі стоїть бойлер два кіловати, стиральна машина два кіловати, утюг два з половиною кіловата, уже шість з половиною.
А почему киловатты, а не вольт, не, не ватты?
Ну, кстати, да.
Отака от, ну, система.
Кто считает киловатты?
Подождите, а у нас ватты?
У нас вольты в розетке вообще-то, да.
У нас вольты в, ре- в розетке.
В розетки вольти.
Да, да.
двести двадцать вольт.
А ми балакаємо про приєднану потужність, яка вимірюється в кіловатах і в ватах. Ну, це теоретичні основи
Так, а дивіться, а хто, ні, хто,
Так,
електротехніки.
хто виробляє ці кіловати?
подождите.
В смислі?
Отой лічильник і виробляє ці кіловати. Він і є, він є
Боже упасі, жіночко.
Так это
Жіночко,
електропристроєм.
даже не...
електроенергію виробляють атомні, теплові станції і сонячні.
Да, вот именно, да.
Ну,
А ці виробляють кіловати.
Да.
не виробляють, а обліковують. Лічильник тільки обліковує і більше нічого не робить.
А у нас, дивіться, у нас же ж в квартирі двісті двадцять же ж не в час, а вона якось е, більш-менш тримається одинаково.
Ще раз.
двісті двадцять у нас вольт як враховується?
Цепь замкнута?
Це та, що атомна енергія і все остальное.
Не поняв питання.
Не в час. Кіловат – це вже доєднана до е, кінетична енергія, яка виробляється самим счетчиком.
Ви знаєте, що таке кінетична енергія? Ми зараз перейдемо на Ньютона.
Конечно, конечно, знаем, конечно.
Ну і енергія, яка вироб... яка це рух.
Рух, правильно.
Да.
Ну.
Внутрі лічильника магнітних катушек. Дальше, реактивна потужність, складова повної потужності, яка спричиняє додаткові технологічні втрати активної електричної енергії, створює додаткове завантаження обладнання електричної мережі та впливає на показники якості електричної енергії, рівні напруги.
Боже ж ти. Ага.
Так, это то, что сбрасывает.
Це ви мені як урок.
Це штучні нулі, там, я не знаю, сколько ви поназаключали, туди, чи, чим.
Штучні нулі, да, да.
Це ви мені урок по теоретичним основам електротехніки вирішили провести?
Не, я хочу понять,
Ну він викривлений, він неправильний. Бутнікова треба уволити.
Оце викривлено.
Професор, професор він мені викладав той. Так от все, що ви от розказуєте, те, що він мені розказував, все бред. Причому тут реактивна електрична енергія до ваших мереж?
Хорошо, кіловати це що?
Чем занимаются электроустановки у нас вот в щитках? Чем они занимаются?
Розподілом і передачею електричної енергії.
Яким? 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 Без них не буде у нас електричної енергії?
Ні.
Як це так не буде? То есть без вот этих счетчиков у нас не будет электрической энергии, да?
Не буде, звісно.
Та єсть, як це?
По тій простій причині, по тій простій причині, що згідно Кодексу комерційної правил розподільчого ринку, безобліково електроспоживання безоблікове електричної енергії заборонено.
Да что вы говорите? Ну, так це ж ринок. А що тоді, от, побутовий споживач, індивідуальний побутовий споживач, фізична особа, яка використовує електричну енергію для забезпечення власних побутових потреб, що не включають професійну або господарську діяльність. О С Б П – це господарська діяльність, якщо що. Дальше.
Вибачте, одну секунду.
Да.
Да. Привіт, привіт. Е, та я вже не пам'ятаю, що я тобі дзвонив. А, ну так ми після того з тобою спілкувалися, то те зв'язку немає просто. Добре, давай, я потім наберу, бо у мене тут, у мене тут лекція по тоє. Давай.
Ничего, ничего.
Давай.
Мы ж к вам пришли не, не с пустыми руками, а вже ж пару лет, наверное, з обленерго спілкувалися. Так, значить, дальше. Або колективний побутовий споживач, юридична особа, це О С Б Б, створена шляхом об'єднання фізичних осіб побутових споживачів, яка розраховується за електричну енергію за показами загального розрахункового засобу обліку.
Угу.
В обсязі електричної енергії спожитої для забезпечення власних побутових потреб таких фізичних осіб, що не включають професійну та гос- да, власну загальнобудинкового лічильника.
Угу. О С Б Б. О С Б Б. Правильно, О С Б Б.
Да.
От, оці два лічильники, я ж вам тільки що пояснюю. Оці два лічильники у вас е, обліковують загальнобудинкові потреби О С Б Б. Один із них — це ліфт і підкачка, чого там, я не знаю, гарячої води.
Тут написано чітко, що наших побутових потреб.
Так це не ваші побутові потреби, ліфти?
Нет, нет.
Ні?
Можна без них обойтись. А есть?
Так відключіть.
Та пожалуйста.
Прийміть рішення на засіданні О С Б Б і відключіть.
Яке засідання і яке О С Б Б? Він навіть не підписант. В них нема установчих документів. Яке О С Б Б? Його в природі не існує.
Ну так а до мене які претензії? Чому обленерго заключило договір?
А з приводу цього договору, тут очень интересно.
Ну,
А обленерго теж не підписант. В них ліцензії нема, ви це не знали? Чи якщо вони діють, на якій підставі, без жодного дозволу вони заходять в будинки і творять в наших щитках, що їм заманеться?
Нанимают охрану, бьют, бьют женщин с детьми.
Да. Или дядя Федя якогось... Да.
Нормально?
Еще
так поліцію викликати.
Б- да, викликали.
четыре криминальных справы. Между прочим, генпрокурор этим занимается. И вот этим вот подписью тоже займется. Потому что четыре дивні особи. Тут я теперь понимаю, почему вы ничего не наглядаєте. Потому що ви тут підписані.
Нема там ні нашої підпису, ні нашого підпису, ні нема.
Дивіться. Єсть. Це генпрокурор буде розбиратися.
Та добре.
Так, дивіться. Цікава інформація. Хто такий споживач електричної? Ми ж ви ж пишете, що ми споживачі.
Не ви.
А хто?
Вони.
Вони, правильно. А хто еще? Это ж споживач с большой буквы. А, ваш одуд в данном случае, да?
Да.
Наша Люся Михайлівна, не підписант, ніхто.
А взагалі я, можна одну секунду, паузу?
А вони, між прочим, можна, можна.
Е, давайте, може, познайомимося.
Давайте, якщо ми в форматі звернення з вами працюємо, чи як?
Ну, ви прийшли до мене, це не звернення, це не усне звернення.
Ну, взагалі-то звернення, але тоді буде від вас або офіційна відмова, або як.
Не буде, я не маю повноважень надавати ні офіційної відмови. У нас є територіальний орган у Полтаві, послухайте мене до кінця, який приймає офіційні звернення і розподіляє на сектора, в частності на Кременчук.
Ну, ні, ну дивіться, якщо ви в Полтаві? В Полтаві. Угу.
І тоді, ну, естественно, і під Києвом, під Полтавою.
Кстати, да, підпорядкування у вас під Полтавою чи, чи під Києвом? Держенергонагляд чи Міненергетики?
Да. Міністерство енергетики – це той орган, який е, контролює нашу роботу і управляє нашою роботою.
Добре. Ну, мене вертикаль цікавить, да, більше, ніж, ніж ці договори.
Ну, ну,
Але, але вони є. Можна читати, да, договор чи ні?
ну, то ви скажіть, хто ви.
А з, з, з ціллю. У нас просто недавно була ситуація, з У Д М С сли, слили, а злиття інформації.
Ну, ми спілкуємося, ну, в якомусь форматі. Ну, я, во-первых, я цього, цим займатися не буду, бо не маю права. І злиття інформації кому і для чого?
Це я, це я знаю. Ну, вже був такий випадок з У Д М С, наприклад.
Для чого?
А мені теж цікаво.
Не хочете представлятися? Нема питань.
Ми просто з вами, скажімо так, порядку інформації, якщо в нас дійсно дійде до...
Добре. Ну, інформація в нас якась викривлена.
Якщо, да, якщо ви...
Ви більше претензійно спілкуєтесь.
Ні, дивіться, я вам читаю законодавство. Ні, я вам читаю законодавство і ці договори. А претензії...
Ви дуже багато чого не розумієте там, в тому законодавстві.
Ні, дивіться, претензії в нас є.
Ви тулите е, реактивну електроенергію до е, спільної, коли в побутових е, потребах вона навіть не обліковується е, згідно закону України і не, е, ніде не фігурує в договірних відносинах. Тому що реактивна електроенергія – це та електроенергія, яка виробляється.
За більшістю двигуновою, двигуновим навантаженням, трьохфазним двигуновим навантаженням великої потужності. І тільки на підприємствах, де маються такі асинхронні двигуни, там іде або по методиці розрахунок за реактивну електроенергію, або ж стоять лічильники і компенсуючі пристрої. Я вам проводжу урок по той.
Ну, це швидко, це схоже на нашу електроустановку.
Да. Ніякої кінетичної енергії, кінетичної енергії у ваших мережах нема, не може і не буде ніколи в житті.
Але ж у нас є кіловат, а, а це з додаванням.
Є кіловати, які являються потужністю. Потужність активна. Ви використовуєте тільки активну електроенергію. Тобто потужність тільки активна.
Ми, да. Але є збрасування.
Ніякої реактивної, ніякої іншої енергії ви не використовуєте. Згідно законодавства є лічильники безоблікове використання електричної енергії, так само, як і води, так само, як і тепла, в Україні поки що заборонено.
Ну, дивіться, в нас же ж вода обліковувалась раніше без квартирних лічильників, і це якось проходило, значить, є лічильник загального будинку.
Без квартир, підождіть. Точно так само, як і вода, є у... Зараз не буду вам вас обманювати, у ПРЕ це регламентується чи ні, у е, правилах користування, які були дійсні до сімнадцятого року, це натомість прийшли правила розподільчого ринку. Закон про розподільчий ринок і правила користування.
Ну, населення ж не є учасником ринку.
Послухайте. І таким самим чином відповідна потужність, якщо я не помиляюсь, до ста ват. сто ват не більше. Можна було підключати для будівельних цілей не обліковано на відповідний там якийсь термін, там, на півроку не більше. Тобто обленерго видавало технічні умови на таке підключення. На більшу потужність і на квартири це все, ну, такого не існує. Воду давали, значить, за воду нараховували рахунки по середньомісячному. Я сам живу в приватному будинку і знаю, що і за газ до відповідного чину був такий момент. Нема лічильника, ти платиш за газ від кількості проживаючих і там гіпотетично хтось десь придумав норму на одну людину. Но коли ставиш лічильник, ти получаєш на вихлопі в три рази менше.
Це сплата населенню, взагалі-то, ці кошти, які не ми платимо за їх господарську діяльність, а вони взагалі-то платять. Це житловий кодекс.
Е, жіночка,
І є санітарні норми, мінімальні санітарні норми, де прописано, що не повинні ви.
І є санітарні норми, да. Де не можна, да.
у мене одне питання, от одне. Ну от, е, ви приходите в магазин Маркетопт.
Подождите, скажіть.
Підождіть ви мене.
Приходите в магазин, маркетопт. Електроенергія – це такий самий товар, як хліб, помідори, м'ясо.
Хто сказав, що українці повинні його купляти?
Ні, подождите, ви дивились по Гройсману постанову?
Та ну підождіть, ну ви ну, ну до кого ви претензії
Подождіть.
Ні.
пред'являєте?
Подождите, давайте я вам роз'ясню. Є постанова сімсот, яка двадцята, да?
Двадцята.
сімсот вісімдесят, там за підписом Гройсмана, да.
Восьмидесята. По Гройсману.
Там є оці норми споживання. Так ось для населення є норма, яка виділяється на продукти, в тому числі ми з вами купуємо послуги, а не продукти. Так само в аптеці. На... Та я чеки бачила.
Ну, ну, добре.
Я, вч... я сплачую чек, мені за послуги показує, не за товари. Вони не мають права брати за товари кошти. Їм з бюджету це все враховується. І це вони мають надавати, є такий соц... соцпакет. А продаються нам послуги. Це різні речі. І потім, дивіться, ви в чекі бачили ен де ес, там от це все бачили?
А,
Ми юрособи, щоб ен де ес, а ви подивіться.
Ну, не дивився.
Ми юрособи, ви кодекс трошки знаєте, ну, этот, як його, податковий. Хто є платником ен де ес?
Е, можна вам рекомендацію дати?
Знаєте?
Договорні відносини і фінансові відносини між обленерго і споживачами трішки не наша, скажімо так, місія.
Ну добре, але ж конституційна ваша, ні?
Послухайте мене. Послухайте. Як?
Конституційна, чи ви Конституцію вже не отримаєте, вже не треба?
Ні, ми дотримуємося, але ми не...
Ну, ви ставите договори зараз вище Конституції, розумієте?
Дослухайте мене. Ні, Боже упасі, дослухайте мене до кінця. Я так розумію, що є якісь претензії з приводу договорних відносин із обленерго.
Да, між, між О С Б Б і Полтаваобленерго, оскільки ми не відповідаємо за діяльність юросіб.
Да? Слухай, по... І Полтаваобленерго. Вот. От давайте я вас направлю туди, куди надо.
куди?
Направ.
Тому що я на багато ваших питань, в частності, що, що таке загальна чи як, приєднана потужність, для мене новості.
Направте, направте.
Ну, от ви розказуєте. Я, ну, видно, то я не, неправильно.
Так для вас новості загальнобудинковий лічильник, який квартири вираховує, але ж він є.
А за рахунок чого він працює, цей лічильник, скажіть, будь ласка, в нашому щитку? За рахунок чого?
Чим він живиться? Ми ж ці договори всі бачили.
Чим він живиться?
Ми ж не то, що ми ж не приходимо зараз на ми це все на, на рівні договорів.
А ну, ответьте, за, на, за рахунок чого він працює?
Чию він е, використовує, от приходить суб'єкт господарювання, бізнесмен, грубо говоря, ставить свою, а, яка там реле є, вона сама по собі ще на себя, так сказать, бере, кроме того, що...
Так, да, да, ага.
Вот тут є, кстати, розрахунковий, я сейчас покажу. Що таке розрахунковий, комерційний, то, що у нас стоїть. Вот это очень интересно. Так, П Р, да, сейчас.
А, о. Розрахункові засоби вимірювання, засоби вимірювання, дані вимірювання, які використовуються засоби комерційного обліку з метою комерційних розрахунків. Все. Поставили какую-то крутящуюся хрень, которая какие-то цифры считает. Еще мне нравится, в договоре написано а, две с половиной киловатт электроустановок. Это что за
Ще раз.
О, да, да, да,
величина?
Ще
Вот
да, да.
раз.
расскажите.
Ще раз.
В договоре.
Ой, я сейчас я вам покажу даже.
Покажи, ты взяла, да? У нас две с половиной, а у вас один и восемь. Это у них, это у них потужність, которая закладена вже.
Да, это очень интересно.
То есть вона буде в два і п'ять раз перевищувати той, що на загальнобудинковому стоїть.
Я, я...
Это в договоре.
Да, да.
Понимаете, це ж договірна, це ж...
Ви такими фразами розкидаєте,
Все таке.
Та ну
що...
А ну такое.
почему це, це вот, пожалуйста, правила рынка.
Владик, найди, пожалуйста, я плохо вижу.
Є така, я доведу свою думку до кінця.
Владик, найди, будь ласка, оце дві один и семь электроустановок там.
Є така контора в Україні, Національна комісія з регулювання електроенергетики.
Угу.
Вона всі фінансові договірні отношення між всіма постачальниками і споживачами урегулює.
Угу.
Я вам рекомендую звернутися із цією проблемою до них.
Туди.
Да.
Угу.
Ну, вот я вам, э, как профессионалу задала вопрос, за счет чего работает лічильник.
А подождите, схему пока.
Ведь
За що тієї електроенергії, яка через нього проходить.
вот.
Що от, ну,
А хто
Что вот. А
що тут?
власник?
он накручивает то, сколько он прокрутил.
А хто власник?
А при чем тут мы вообще, да?
Он кіловати собі накручує.
Ви знаєте, що таке електроенергія і що таке рух електронів по провіднику?
Це струм, да, це вольтаж.
Да.
Ні, це ампераж.
А- а- ампери.
Це ампераж.
Да, да.
І от кількість амперів, кількість електронів, яка пройшла через лічильник, вона обліковується.
Угу.
Якщо вона не йде, тобі ж немає споживання з вашого боку, він стоїть. І нічого не крутить.
А что ж в розетках три провода есть, да? Если один отключить, то буде безоблікове споживання.
Не буде безоблікове споживання.
Чому? Там штучний нуль є.
Який нуль? Откуда?
Штучний, штучний.
В трьохпроводній системі?
Він даже тут прописаний, да.
Господи.
Він надає скоро, скорость лічильнику.
Трьох, трьохпроводна, нічого він надає, нічого не надає.
А хто дає скорость, кстати, йому?
Ваше навантаження, потужність.
Ми посчитали суму.
Ну, якщо ви знаєте більше, ніж я, чого ви до мене
Дивіться. Ну, подивіться. Ні,
Не, мы
прийшли?
ну ми ж з вами консультуємо.
пришли к вас как специалист.
Ні, так ви мені кажете ні. Я вам кажу прописні істини, ви мені кажете ні.
Подождіть. Давайте я вам розкажу, ми на практиці, а ви тоді будете сперечатись. Дивіться, ми порахували те, що... Ми навіть з електриком общались, не тільки.
Ну, як Боже.
Ми порахували.
Я з ужасом думаю, що це за електрик.
Да, да.
Ну, давайте, кажіть.
Обично. Ні, ну з ужасом і я думаю, тому що він без жодних дозволів щось в домі там робить. Я теж з ужасом думаю, ну то таке. Значить, дивіться, він, ми самі прорахували там в кожному, ну, при- приборі, да, приладі є е, його, так сказати, ми по максимуму прорахували на, на час, скільки раз ми використовуємо, все ми прорахували. У нас, у нас вийшло десь за оцим, е, в общем, сімдесят. Получається сто сорок.
Тепер давайте оці фразу оцю стулем в адекватну і цифри до якихось там.
Ми прорахували, скільки разів ми користуємось феном, скільки тянуть наші лампочки, холодильник, скільки ми користуємося там телевізор, комп'ютер, це все. Да? Ми прорахували. У нас загально, ми ж, ми ще ж в Києві живемо, у нас мы поменяли там шесть или семь квартир, у нас было от сорока до шестидесяти.
Ну, мені ваша історія не цікава, де ви живете. Я навіть не знаю, як вас звуть.
А, ш- От сорока, нет, я имею в виду, что споживання, як счетчики работают. У нас, вот чтобы меньше ста, даже на одном холодильнике не было. Это реально вообще?
Так, дивіться, ось я вам
Це все
Називається закладені
покажу.
реально, це все реально, якщо ви підозрюєте в тому, що ваш лічильник, який стоїть у вас на квартиру, е, рахує електроенергію неправильно.
показники. Да.
Ви, як споживач, маєте право ініціювати перевірку даного лічильника у незалежного експерта. Або ж є центр стандартизації метрології на Чапаєва, звернуться туди, ваш лічильник метрологічно повірять і дадуть офіційний висновок. Лічильник рахує правильно.
А він не наш, він обленерго, це їхня господарська діяльність. Ми до нього не маємо жодного.
А ну, ініціюйте перевірку.
А дивіться, е, якщо він не в межах квартири, як він обліковує те, що в квартирі відбувається? Там до нього під'єднано ще й освітлення. Збут займається в тому же лічильнику именно освітлення. А не квартири,
Яке освітлення?
а этих сходів.
Клі- Сходів, да, ліфтів, сходів.
Підождіть, у вас окремо на сходи стоїть лічильник О С Б Бшний.
Это да.
Окремий. Чого у вас підключ...
Але не в тарифе.
Підождіть, чого у вас підключено до вашого квартирного лічильника освітлення? Це, це ну, ваші проблеми в кінці кінців.
Как это наши?
Ну, а чиї?
Збут берет, именно вони мені відповідь дали офіційну, вони беруть гроші за освітлення сходи, ну, площадка, вот этого всього з нашого лічильника.
Да.
З наш, ні, з нашого.
Загальнобудинкового.
Загальнобудинковий – це екс-витрати. Ні, не екс-витрати?
Ну, звісно, як витрати. Навірно.
Ну, наверно ж, ну да.
Як там у вас в залежності в О С Б Б, як заключений договір, що входить в екс-витрати?
Екс-витрати у нас нема з ними договорів.
Ну, екс-витрати ви кому платите? На основі чого?
Ми не платимо.
А, ну, ви і за світ не платите, і за екс-витрати не платите, і за газ не платите.
Ми не платимо, да.
Так, а дивіться, ми ж.
Абсолютно ни за что.
Ні, подождите.
О, ну так тоді, я
Є же ж тридцять
Это все
думаю.
восьма,
наше.
А?
подождите.
Это все наше.
А, ваше?
Национальное.
тридцять восьма стаття.
А, отак от?
Да.
Та подождіть, ну тридцять восьма стаття, може хтось знайти?
А, ну тоді, нема питань.
тридцать восьмая статья, да, Вася, ну найди, тридцать восьмая стаття про это, охорону навколишнього середовища.
Вань, найди у меня в телефоне. На, у меня в телефоне.
Там прописано, що е, громадяни
Сейчас я зачитаю. Сейчас, сейчас я прочитаю. Там не, не, там немного совсем.
України
Там за плату є
Я, а у
Это тоже закон.
сто.
Это тоже закон.
нас, а я десь щось пропустив.
Да, вы пропустили очень много.
Нас, пере, нас переіменували, ми, ми в Еміратах живемо, да?
Можливо. У нас же ж Конституція.
В яких Еміратах?
В смысле Эмират? У нас Конституция, де народ власник ресурсів.
Ну, у нас держава, у нас держава, а.
На этом Конституція держиться.
Народ власник ресурсів.
Ви не в курсі, що Конституція на цьому? А хто у нас власник? Ахметов хто? За ким закріплено?
Ага.
Ні, не, Ах- не Ахмед, не Ахмед.
Наприклад, світ за ким закріплений? А що, за Полтаваобленерго?
А хто?
За ким світ закріплений?
Ну, откуда ж я, откуда ж я знаю, хто власник Полтаваобленерго?
Станції. А немає власників. Не може бути, не може бути, ні.
Немає, не може.
Так, використання природних ресурсів в Україні здійснюється в порядку загального і спеціального використання ресурсів. У нас є загальне, так. А, так, а де... Ага. Законодавством України громадянам, громадянам гарантується, тобто це оплачено, право загального використання природних ресурсів для задоволення життєво необхідних потреб, естетичних, оздоровчих, рекреаційних, матеріальних тощо, безоплатно. Не я придумала. Без закріплення цих ресурсів за окремими особами і надання відповідних дозволів за винятком обмежень, передбачених законодавством України.
Жіночко.
Я дочитаю. В порядку спеціального...
Та ну мені не...
Нет, не-не-не-не, ну...
Я це все читав у свій час. І є, якщо вас, ну от підождіть, ви прийшли до мене з якимось...
Ну давайте я дочитаю. Не, ну давайте я дочитаю.
Е, ну,
Давайте я дочитаю абзац. Тут мне не надо. А, в порядку спеціального використання, спеціального.